Уже понад 9 років у Центрі медичних інновацій «Novo» у Львові надають кваліфіковану допомогу пацієнтам: обстеження, діагностика, консультації та лікування. Від початку повномасштабної війни тут безкоштовно і зі знижкою обслуговують переселенців та військових.
Від початку війни до нас зверталися тимчасово переселені особи. Це були діти і дорослі. На пільговій основі були дорослі, повністю безкоштовно були обстежені діти. Це було понад 2000 осіб на сьогоднішній день.
Це стало можливим завдяки підтримці благодійників, зокрема фонду Help Ukraine 22 зі Сполучених Штатів Америки. Його керівник – відомий політичний та бізнес-консультант Брайан Меффорд. Він понад 20 років жив в Україні.
І ми сьогодні Брайану вручаємо цього ангела добра, українського ангела добра. Брайан, вітаємо тебе.
Такі статуетки традиційно вручають найактивнішим благочинцям у нашій державі в межах національного конкурсу «Благодійна Україна». Брайан переміг у номінації «Благодійник року», але на урочисту церемонію нагородження у Києві прибути не зміг. Тож янгола йому вручають у медичному центрі, якому він допомагав.
We've supported more than 30
Ми надали допомогу більше ніж 30 госпіталям в Україні, державним і приватним. Загальна сума – це 2,5 мільйони доларів. У перші дні війни мільйони вимушених переселенців проїжджали через Львів. Тому ми вирішили надати підтримку центру «Novo», бо знали, що її скерують на медичну допомогу людям.
The work that was needed.
Передусім внутрішньо переміщеним особам та військовим.
Ми зараз якраз говоримо із Брайаном і з іншими великими фондами, які працюють з ветеранами, про можливо розширення, можливо мультиплікацію цієї роботи, допомоги ветеранам, тому що дуже багато хлопців приходять, фактично 90% це контузії, це опорно-руховий апарат і так далі.
Пацієнтів трьох військових шпиталів у центрі обстежують безкоштовно. Завдяки підтримці фонду цю програму змогли розширити.
А четвертий госпіталь у Трускавці ми допомагаємо розхідними матеріалами для ортопедичних операцій на ключицю, на плече, на лікоть. Близько півмільйона ми вже впродовж останніх півроку надали такої допомоги, закупляли необхідні розхідні матеріали в Дніпропетровську. Половину з цієї суми нам дав Брайан Меффорд і його ініціатива Help Ukraine 22.
Уже допомогли 30 бійцям. Між іншим, для решти учасників бойових дій, які не є пацієнтами військових шпиталів, у медичному центрі «Novo» є спеціальна програма. Вони оплачують лише половину вартості обстежень. Для дітей-переселенців послуги досі залишаються безкоштовними. Ніна Сукач, Павло Замрій, програма «Очі».